Зараз це у нас такий невеличкий імпровізований склад. Ось як це виглядає.
Поряд має потужний холодильник із зафасованими сніданками, обідами та вечерями, аби видавати бійцям із собою.
Де ви бачили, щоб ЗСУ давали котлету по-київськи?
Сирники, налисники, азійські супчики, навіть кавоварку сучасну має.
Здравствуйте. <laughs> Замовляйте каву. Вам яку? Еспресо, двойне еспресо, кофе, це велике кофе. Є ще капучино, є ще кафе-латте і white coffee.
Жартує, у нього тут найкраща кав'ярня на найближчі 10 кілометрів.
У нас хлопці до цього пили, я не побоюсь сказати, літрами енергетики. От прям беруть півторушку, і оце він став десь за півгодини, випив, хоп, знову когось в магазин послав. Продукти відвозили.
Ще одна вантажівка – автівка забезпечення, бо йогуртова кухня має пересуватися. Оборонці наступають, гарячі обіди їдуть за ними.